Героїчною була смерть Григорія Шевченка. У 1941 році, коли Керелівку зайняли німецькі війська, вони схопили кількох активістів, серед яких був і Григорій Петрович. Сільський поліцай на прізвище Голуб доніс, що у фотографа всі зяті були комуністами. Разом із Шевченком заарештували голову колгоспу, голову сільської ради, директора школи, молодого вчителя та інших. Усіх прив'язали до підводи і погнали до села Вільшани. А далі відбулися жахливі події. Зібрали селян і на їхніх очах одного за одним почали розстрілювати заарештованих. Перед стратою німці запитали про останнє бажання чоловіків. І тільки Григорію Петровичу, який заговорив німецькою, дозволили закурити. Саме цим моментом і скористався фотограф. Викуривши цигарку, він кинувся в криницю, що була поруч, адже він не міг допустити, щоб окупанти його розстріляли. Усі інші заарештовані були страчені, і німецькі військові кинули їх у криницю. Ще протягом декількох днів з неї лунали стогони й крики, але німці її оточили і нікому не дозволяли близько до неї підходити. Зараз на місці загибелі керелівчан пам'ятний знак із прізвищами шістьох загиблих і символічна криниця.